Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає і як її наблизити. А я вам загадую слова Платона. В покарання за громадську пасивність люди отримують злочинну владу. Тому рухаємось до нашої перемоги, позбавляємось злочинців у владі і творимо нову Україну. Сьогодні я хочу вам задати от таке питання, пороздумувати разом з вами питання ждунів у владі. Чи знаєте, скільки зараз сьогодні в Україні ждунів у владі, скільки потенційних колаборантів в українській владі? Чому мене це бентежить питання? Тому що ми розуміємо, що зараз, я вже говорив, що сьогоднішні управлінці, вони гір'ю повісли на нашій перемозі. Замість того, щоб провести закон про мобілізацію 99-го року, який говорить про те, що мобілізація – це мобілізація економіки, галузей економіки, мобілізація системи державного управління в час особливого періоду, тобто перевід всього на потреби війни. Я вже неодноразово говорив, що, на жаль, цього немає. Чому немає? Тому що, на жаль, як казав наш президент, сьогоднішні державники не є моральними авторитетами. Сьогоднішні посадові особи в більшості своїй готові служити любому хазяїну. І я вам нагадаю, що 24 лютого саме так і сталося, коли ворог вторгся в Україну, здійснив повномасштабну агресію, дуже багато посадових особ накивали п'ятами, втекли, а ті, хто опинилися окупантами, перейшли на сторону ворога і стали колаборантами. Саме із-за цього постраждали і Баканов, і Венедиктова. Просто <laughs> не треба мати коротку пам'ять. Було назначено розслідування із-за того, що дуже багато співробітників СБУ і прокуратури перейшли в окупації на сторону ворога і почали працювати на нього. На жаль, ми не знаємо результати цього розслідування. Баканов пішов тихо в ліс, Венедиктова була призначена послом Швейцарії, тобто ніхто не поніс покарання. Які результати цього розслідування, ми також не знаємо. Скільки колаборантів і скільки ждунів сьогодні знаходиться в органах влади і будуть служити тому хазяїну, який прийде, ми не знаємо.
І саме страшне, що самі управлінці, сама система не хоче цього з'ясувати. Вона не бажає провести тест на державність, вона готова терпіти ждунів і колаборантів у себе в системі. Я вважаю, що ми не можемо собі допустити, тому що ми фінансуємо сьогоднішніх колаборантів, будучих колаборантів. Ми не знаємо, скільки ще продовжиться війна, не можемо спрогнозувати, скільки ми ще втратимо життів, скільки втратимо територій. Навіть Буданов вже не говорить про каву в Криму, в Ялті. Захід не готовий нам надати ту кількість зброї, яка дозволить нам переламати хід війни. Він продовжує капілярним шляхом надавати нам зброю, не дозволяючи здійснити цей перелом і залишаючи нас в такій ситуації, от як я вже неодноразово говорив, лагідна евтаназія, тобто не дозволяючи нам швидко померти, але люди гинуть, території втрачаємо, мобілізації держави не відбулося, системи державного управління не відбулося. Ми продовжуємо фінансувати забаганки чиновників, замість того, щоб обмежити фінансування лише на відновлення критичної інфраструктури, всі кошти решта направляти на озброєння. Я нагадаю, що у нас цього року заплановано профінансувати лише наш внутрішній ВПК на 6 мільярдів при потужностях 18 мільярдів. Тобто у нас не вистачає 12 мільярдів для того, щоб завантажити власний ВПК. А у нас минулий рік, да, збільшили фінансування військових потреб на 51%, але це все рівно на 18 мільярдів менше, ніж бюджет миру, бюджет на мирні потреби. Тому ми бачимо, як квітуть міста, навіть прифронтові, де роблять озеленення, продовжують будувати дороги, продовжують витрачати кошти на забаганки чиновників, а в цей час не вистачає зброї. І от як ви вважаєте, якщо ми втратимо територію, ті чиновники, які зараз знаходяться на посадах, чи приймуть вони сторону ворога і стануть колаборантами? І чи цікаво це державі? Мені це цікаво, і саме тому я запропонував провести тест на державність. Кожний чиновник давав присягу вірою і правдою служити українському народу, захищати його права і свободи навіть ціною власного життя. Знаєте, як от відбувається, коли приймають в банду?
Людина має на очах всіх вбити людину, щоб фактично його замазати, щоб він потім не зміг їх здати або придати банду. Чому я сказав, що всі управлінці сьогодні мають пройти тест на державність, мають виконати присягу і мають пробути рік, приймаючи безпосередню участь в бойових діях. Для того, щоб вони визначили, щоб вони служили саме українському народу. Якщо ти вбив ворога, ворог ніколи тебе не поставить на посаду. Ти вже для нього будеш злочинцем. Для того, щоб ми розібрали все ж таки, хто наші управлінці, наші службовці. Я вже не говорю про правоохоронців. Взагалі це була ганьба, коли поліцейські сказали, що вони не готові виконувати присягу, служити українському народу, не для того їх мати народила, щоб ризикувати власним життям. Ми не готові фінансувати колаборантів зараз. Ми дуже багато бачимо, коли СБУ виявляє навідників, які наводять російські ракети на наші мирні місця. А колаборанти на державних посадах, да, СБУ не займається. Єдиний можливий зараз тест провести, позбутися колаборантів, це змусити їх визначитись, або вони вбивають ворога, або вони йдуть геть. Нам не потрібні зараз ждуни в органах державної влади. І ми маємо настоювати. Ми зараз з ініціативною групою хочемо все-таки провести народний референдум, щоб сьогоднішні можновладці визначились, з ким вони, з українським народом, чи вони ждуни, колаборанти, які чекають і будуть жити і служити тому хазяїну, який прийде. Чому мене от я робив відео про Гуменного, да, Рада бізнесу при президенті, яка вимагала там мораторій, який вже закінчився, і вони там говорили, що вони знизили кількість перевірок, кількість незаконних обшуків СБУ, прокуратури, силових структур. Але він там зазначив, що він аполітичний, що він буде домовлятися з любою владою, яка є. От чим відрізняється там людина від громадянина? Людина має права, а громадянин має не тільки права, але й обов'язок. Обов'язок відповідати за свою державу, за устрій, за тих, кого він наймає в управління державі і контролює їх. Це велика відповідальність. От поки ми не станемо громадянами, всі бізнесмени, звичайні люди, які так, звичайно, мають права. Але права має людина, а громадянин має обов'язки. От ми маємо взяти на себе обов'язок Провести тест на державність наших управлінців – це конче необхідно, тому що гроші в Україні є. Потенціал виготовлення зброї в Україні є. От я дивився Юрія Кисляка, він сказав, що для того, щоб побудувати в Україні завод з виготовлення зброї, всього номіналу, всіх 155, 120, 82, для мінометів, 60-ку, весь набір снарядів, патронів, треба 75 мільйонів. Запускається завод, іде 11-й рік війни. Третій рік повномасштабної війни ми досі не маємо власних потужностей вироблення боєкомплекту. І все залежить від Заходу, чи дасть він нам, чи не дасть. Тим часом у нас пішло 968 мільярдів, да, майже трильйон пішло на забаганки, на благоустрій чиновників. Звичайно, якась частина пішла на відновлення критичної інфраструктури, а решта просто витрачають, чиновники навіть не знають, на що витрачати. Вже фантазія закінчується, програмне забезпечення БТІ постійно вкладається в програмне забезпечення. Минулого року майже 100 мільйонів, цього року вже 50 мільйонів витрачило. Ну, і в цей час у нас немає елементарних фортифікацій. Зараз говорять, можемо дистанційно мінувати підходи. Ми втрачаємо територію, тому що не заміновано, не побудовані фортифікації. Все це вже знають. Вже ми послухали цю мантру, що почали виділяти кошти, немає фортифікацій. От поки чиновники не опиняться в тих окопах, які вони мали за 2 роки підготувати, мали налагодити виробництво власної зброї, поки вони не там не опиняться, поки вони власними руками не вб'ють ворога, для того, щоб не дати задню, знаєте, коли, не дай Бог, прорветься фронт і ворог зайде в українські міста, будуть зустрічати от цвітами, клумби. Ну, дивіться, це відбувається на наших очах. От кого вони збираються зустрічати своїми клумбами? Бійці на фронті кажуть, нам не треба клумби, нам треба високоточна зброя, різні калібри для мінометів, тому що нам треба вбивати ворога. А виходить, що сидять ждуни, колаборанти всередині і чекають, ну, реально когось чекають. От кого вони чекають? Чи готові ви фінансувати власними коштами сьогоднішніх ждунів? Тому будемо проводити референдум, кожний українець має визначитись або взяти на себе відповідальність, стати відповідальним громадянином, або чим ви відрізняєтесь від тих же ждунів. Тільки не чекайте, що вас тут залишать живими. І ті, що при владних повноваженнях, і ті, що також чекають, Когось чекають. Не знаю, от мене цікава ваша думка, як ви вважаєте, чи потрібно провести тест на державність? Для цього ми готові провести всенародний референдум справжньої мобілізації. Як вона має виглядати? Ми маємо позбутися тих державних чиновників, які не готові кувати нашу перемогу, і наповнити людьми з емпатією, співучастю, жертовністю, ті, які в перші дні пішли захищати, які волонтерять, той же бізнес відповідальний, який фінансує і готовий приймати участь і вкладати свою частку в нашу перемогу. Ті, хто ждуть, ті, хто дійсно ну, внутрішні колаборанти, треба їх виявляти зараз, а не потім проводити незрозумілі розслідування і відправляти ще, не дай Бог, їх послами в країни, щоб позоритись іще за кордоном. Ви розумієте? Люди, які створили колаборантів тут, ждунів, їдуть представляти країну за кордоном. Ну це взагалі ганьба. Не має такого бути в майбутній Україні. Тому творимо нову Україну на нових засадах, на засадах моралі, етики, емпатії, жертовності і співучасті. Кожен має проявити свою долю і продемонструвати, за кого він в цій війні. Такі думки. Чекаю на ваші відповіді. Дякую за підтримку, за підтримку мого каналу, за донати. Будемо рухатись, розмовляти і робити конкретні дії, конкретні кроки для створення громадянського суспільства відповідального, яке візьме на себе відповідальність і побудує нову Україну. Слава Україні!